Ця стіна пам'яті загиблих героїв – лише перший крок по вшануванню наших захисників.
Ми вклоняємося всім, хто взяв у руки зброю і встав на захист нашої батьківщини та свободу нашої держави, щоб ми жили під мирним небом. Ні на секунду ми не маємо права забувати про тих, хто віддав у цій війні найцінніше, найцінніше своє життя. Той, хто не пожив і не покохав, не виростив дітей. Для кожного з нас вони герої. Пам'ять про них житиме вічно. Сьогодні схиляємо голови перед подвигами наших захисників. Схиляємо голови перед стійкістю рідних, які втратили своїх близьких на війні за єдність і цілісність нашої України. Вічна пам'ять загиблим. Слава і честь живим захисникам України. Дякуємо вам за відданість Україні та її народу. Нехай наша священна українська земля назавжди буде благословенною, вільною та незалежною. Мирної України нам усім, злагоди та щасливого майбутнього. Хай міцніє процвітає наша держава, бо ми є нація непереможна. Слава Україні!
До освячення стіни пам'яті загиблих героїв запрошується благочинний Гадячини, настоятель Свято-Михайлівської церкви Православної церкви України протоієрей Олег Пограничний.
Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди.
Благословляється і освячується ця стіна пам'яті на згадку полеглих воїнів, захисників України, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Вшануймо хвилиною мовчання пам'ять про всіх, хто віддав своє життя за незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України.
Українське сонце зійшло. Я тоді яскраво світить воно, українське сонце зійшло.